Вітаю на ДніпроTV. В ефірі випуск новин. Що цікавого сталося сьогодні? Далі у анонсі. У Павлограді наркоман накинувся на компанію підлітків і зарізав одного з хлопців. першого квітня у Дніпрі з'являться ві ай пі-тролейбуси з ліжками та іншими зручностями. У Дніпрі завершився опалювальний сезон. Опалювальний сезон у Дніпрі добіг кінця. Вже по всьому місту котельні припинили свою роботу та готуються до ремонтів. Проте з цим можуть виникнути певні складнощі, адже у цьому році сезон закінчився з рекордною заборгованістю. Громадяни загалом не сплатили понад мільярд гривень за опалення.
С учетом э, такой задолженности у нас существует учё- задолженность и перед поставщиками газа, и в первую очередь те деньги, которые могли бы быть направлены на модернизацию котелен, они будут на- направлены на погашение задолженности по газу.
Жорстоко зарізав підлітка. На Дніпропетровщині чоловік вбив хлопчика. У Павлограді компанія підлітків вирішила прогулятися закинутим будинком. Там діти натрапили на підозрілого чоловіка, який почав чіплятися до дівчат. Коли один з хлопців почав захищати подруг, зловмисник наніс йому два ножових поранення в груди. Швидка приїхала за п'ятнадцять хвилин, але на місці подій медики виявили вже труп хлопчика. Зловмисника зловила поліція, наразі проводять слідчі дії. За словами підлітків, чоловік був на підпитку.
Готово. Или они там вдвоем.
Не знаю кто, но у него руки в крови, походу, у него нож.
У Дніпрі пасажири та водій таксі з'ясовували стосунки за допомогою кулаків та зброї. Мешканці індустріального району повідомили на лінію сто два про бійку. Як з'ясували поліцейські, один із учасників конфлікту – водій таксі, інший пасажир автомобіля «Шевроле». Бійка між ними виникла через те, що таксист та кермувальниця «Шевроле» не поступилися дорогою. Пасажир «Шевроле» вирішив втрутитися, чоловіки стали доводити свою правоту за допомогою фізичної сили, а потім пасажир «Шевроле» відкрив стрільбу з пістолета. Патрульні затримали обох учасників.
Вночі у Дніпрі на вулиці Мічуріна мотоцикл врізався в автівку. За попередньою інформацією, автомобіль «Москвич» рухався вулицею Мічуріна. Під час повороту ліворуч у нього врізався двоколісний. В результаті Д Т П постраждав мотоцикліст. Його госпіталізували до четвертої міської клінічної лікарні. Правоохоронці з'ясовують усі обставини подій. І на Кайдацькому мості постраждала дівчинка під час Д Т П. За попередньою інформацією, обидва автомобілі рухалися мостом у бік правого берега. Водій автомобіля «Нісан» пригальмував, аби об'їхати дорожні роботи, і в цей момент з ним стикнувся «Форд», що їхав позаду. У результаті аварії обидва автомобілі отримали значні механічні пошкодження, а дівчина, водійка «Форду», отримала травму руки. Постраждалу госпіталізували. Коронавірус б'є нові рекорди. За добу від ускладнень померла чотириста двадцять одна людина. ковід дев'ятнадцять підтвердили у сімнадцять з половиною тисячі людей. Відразу п'ять регіонів мають більше тисячі нових випадків за добу. Це Київ, Одеська, Хмельницька, Львівська та Житомирська області. Понад сімнадцять тисяч людей в Україні напередодні отримали щеплення. У Вінницькій області почали вакцинувати від коронавірусу правоохоронців. А у Дніпрі ж за минулу добу плюс двісті вісім нових хворих, побороли хворобу триста тридцять вісім дніпрян, шестеро померли. Загальна картина по місту далі.
Загальна кількість захворілих від початку пандемії – сорок три тисячі шістсот двадцять вісім людей. Перемогли хворобу тридцять сім тисяч дев'ятсот сорок три, лікуються вдома чотири тисячі чотириста тридцять людей, а в лікарні перебуває тисяча двісті п'ятдесят п'ять пацієнтів. Летальних випадків – тисяча двадцять шість.
Компенсацію отримують не всі. Через недосконалі норми закону майже тридцять відсотків ФОП не зможуть отримати допомогу. Співзасновник політичної партії «Пропозиція» та міський голова Житомира Сергій Сухомлин вважає, ініційований президентом закон, що передбачає виплати громадянам і бізнесу через червоні карантинні обмеження, є недосконалим. Адже багато підприємств, які потрапили під обмеження червоної зони, це кінотеатри, фітнес-центри, а також ті ж самі кафе та ресторани, які працюють на загальній системі оподаткування і не є ФОПами, залишаться без хоча й невеликої фінансової допомоги.
Ця норма, на жаль, буде працювати ефективно лише відсотків на сімдесят, не більше. Бо виплата надається через реєстрацію в Дії по першому кведу – класифікація видів економічної діяльності. В підприємців їх може бути багато, але система пропускає саме перший.
Ми аналізували виплати в грудні минулого року. Приміром, є підприємці, які за першим кведом займаються аутсорсингом, а за другим, третім надають послуги громадського харчування. Вони потрапили під локдаун, і виплату вони і їхні працівники не отримають. Натомість часто ті, у кого за першим стоїть кафе, а потім йде, наприклад, аптечний бізнес, працюють, але компенсацію отримують.
Сквер на перетині вулиць Калинової та Образцова готують до реконструкції. Роботи розпочнуть у травні, а завершити планують вже до кінця року. Яких змін зазнає місце відпочинку та чи буде там літній кінотеатр і фонтан? Дивіться у матеріалі.
Підсвітити крони дерев, встановити фонтан, а ще локацію для вигулу собак і новий ігровий майданчик. Такі плани на сквер на Калиновій.
Вы видите, сейчас здесь чисто, убрано, осуществляется регулярная э, уборка этой территории, то есть э, закреплен, скажем так, куратор по этой зеленой зоне. Также жители, активные жители этой части города обратились к нам, команде мэра Бориса Филатова, э, с просьбой рассмотреть возможность о реконструкции данной зеленой зоны, предусмотреть, то есть как бы зоны отдыха для всех возрастов. Мы пообщались неоднократно с жителями ближайших домов, услышали их пожелания и уже сегодня отобразили это в эскизном проекте, который прошел тендерную процедуру, сейчас проходит экспертизу и уже в ближайшее время начнется реконструкция данного сквера этой зеленой зоны.
Як і щодо інших паркових зон А Н Д району, депутати громадської сили передбачають найгірше.
Убирать. Смотрите, какая ель огромная. Вот ее тоже собираются убирать. Зачем она нужна? Видите, ни на одной картинке ели нет.
Дивно, але на три де-моделі майбутнього скверу всі дерева на місці. Звичайно, можна казати, що їх карколомно зрубають попри план. Старий дитмайданчик справді планують знести. Замість нього встановлять новий.
А почему? Чтобы Уже здесь устарело это. Устарело, это раз, а во-вторых, здесь люди все собираются, такое место.
Нет, я думаю, это хорошее дело. Вот насчет кинотеатра я сомневаюсь. Почему? Потому что тут будет сборище кого попало.
Не всім місцевим жителям ідея з літнім кінотеатром прийшлася до душі, тож поки вона залишається теоретичною. Яна Богославська, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюз.
А от на сквер металургів чекає велика реконструкція. Його планують змінити докорінно. Вже готовий попередній варіант проєкту, однак у міській раді говорять, чекають пропозиції від мешканців міста і після затвердять його остаточний вигляд. Крім того, може змінитися і назва самого скверу, на яку саме, дивіться наш матеріал.
Если бы так убрали, поставили лавочки, как раньше была, детская площадка, летний кинотеатр здесь был.
Мешканка проспекту Нігояна Світлана Володимирівна пригадує, як виглядав сквер металургів двадцять років тому. Прибрана і вічно зелена зона відпочинку нині напівзруйнована та нагадує звичайну помийку.
С самого детства мы убирали, мы в школу. Я в семьдесят седьмой ходила, каждый участок за нами. десять классов и гребли, он чистый был. А сейчас у меня сердце кровью обливается, я вон сколько хожу, просто с собакой погулять, и у меня вот это ужас.
Щоб змінити ситуацію, місцеві проводили у сквері суботники. Навіть написали петицію, однак із трьох тисяч необхідних голосів вона набрала лише п'ятсот. Здавалося, на тому все і закінчиться. Однак ні.
Дивіться, знову таки, це все залежить від громадян.
У департаменті парків говорять, за останні кілька років отримали багато звернень із проханнями допомогти врятувати цю паркову зону.
З огляду на ці звернення, да, ми також звернули як департамент увагу на цей об'єкт. На жаль, наразі він не перебуває на балансі у жодного е, комунального підприємства чи департаменту, але це об'єкт міської структури, його потрібно приводити до ладу.
Як саме виглядатиме майбутній сквер, у міськраді поки не говорять. Мають приблизні ескізи і запрошують дніпрян долучатися до створення остаточної версії оновленої паркової зони. Єдине, про що знають точно, тут буде проведено повну реконструкцію із заміною комунікацій і висадкою молодих дерев. Крім того, якщо цього забажають мешканці, сам сквер може змінити назву на медичний через близькість тут пологового будинку та лікарні.
Ми очікуємо розмістити тут скейт-майданчик для молоді. Ми очікуємо тут розмістити е, пінг-понгові майданчики, столи для того, щоб могли займатися спортом молодь, діти, дорослі в тому числі. Е, ми очікуємо розмістити тут е, ті, власне кажучи, івент-локації, які заохотять людей прийти сюди і отримати, ну, задоволення від природи і спорту, і активного е, виду відпочинку.
Тетяна Заєць та Костянтин Кесар. Дніпро Ньюс.
У Дніпрі відкрили друге відділення Центру підтримки жінок, які страждають від домашнього насильства. «Мамине щастя» його назва. Воно має дві спальні, санвузол, кухню та кімнату реабілітації. Одночасно тут зможуть перебувати десять людей на період від трьох до шести місяців. Скористатися послугами мож, е, центру можуть жінки, які мають дніпровську прописку і без наявності дітей.
Сейчас это как бы новый этап. То есть мы разделили, как вы уже слышали, наверное, единственные в Украине как бы женщин э, э, с детьми и женщин без детей, потому что нужно использовать и разные методики и, скажем так, более эффективно оказывать противодействие домашнему насилию, оказывать социальные услуги для женщин, которые разделены с детьми и без детей.
Наш центр будет заниматься психосоциальной реабилитацией, мы будем помогать оформлять документы, переоформлять документы, если надо, под- подбирать жилье, работу, э, планировать работу психолога, планировать э, разработку курсов реабилитации для таких женщин.
А от вже завершився у Дніпрі ремонт амбулаторії номер сім. Вона знаходиться в віддаленій частині міста в мікрорайоні Чаплі. Однак тут створені усі необхідні умови, аби дніпряни не їздили до лікарень, які розташовані у центрі міста.
Планирование городских властей, оно э, поспособствовало тому, что здесь сделали еще один ремонт. И этот ремонт настолько удачен и настолько хорош, что все довольны.
Крім того, для сімейних лікарів створені усі необхідні умови, аби вони без проблем добиралися до пацієнтів, до пацієнтів, які за станом здоров'я не можуть дістатися амбулаторії. На день у одного медика може бути до п'яти таких викликів.
Сьогоднішній день десятий центр – це є, мабуть, один із тих центрів, який дуже розгалужений. Наші амбулаторії знаходяться на відстані більше п'ятнадцяти кілометрів одна від одної. В цьому році, як і е, попередні п'ять років, наш центр забезпечується з міського бюджету санітарним автотранспортом, і на цей рік було виділено більше ніж два і шість десятих мільйона гривень.
Про нововведення та медицину у Дніпрі та на її окраїнах поспілкуємося одразу після випуску з Олександром Мартишкіним, генеральним директором комунального некомерційного підприємства «Дніпровський центр первинної медико-санітарної допомоги номер десять». Тож дочекайтеся, а ми йдемо далі. У тролейбусах не тільки сидячи, а й лежачи. Від сьогодні, з першого квітня, у Дніпрі курсуватимуть тролейбуси з лежачими місцями. Доки їде на роботу, можете поспати. Для цього вам дадуть е, виправну постільну е, білизну, м'яку подушку та ще й розбудять на вашій зупинці. Коштує лежаче місце сто двадцять гривень, а якщо візьмете з собою постільну білизну, буде знижка. Запасайтеся гарячим чаєм чи кавою і добирайтесь на роботу з комфортом.
За останній час до департаменту транспорту та транспортної інфраструктури надходить дуже багато скарг від містян. Вони не висипаються, треба раніше вийти на роботу. Саме для цього ми розробили нову функцію в наших тролейбусах – місця для сплячих пасажирів. З першого квітня розпочинається робота таких тролейбусів. В таких тролейбусах можна буде не тільки проїхати сидячи в карантинних обмеженнях, але й поспати. Цього тижня ми закупили сто шістдесят комплектів постільної білизни. В зимовий та осінній час такий комплект буде додаватися тепла ковдра. У літній час – простирадло.
Вартість квитка сто двадцять гривень, місце лежаче. Е, Входить в комплект постільна білизна і функція розбудити е, пасажира там, де йому треба вийти.
Пандуси Made in громадська сила. Депутат від партії Загіда Краснова у ен де районі Станіслав Кушнір піарився на пандусах. Ми вирішили детально роздивитися це обладнання для людей з обмеженими фізичними можливостями. І ось що з цього вийшло. Це будинок номер шість по вулиці Дементьєва. Знаходиться він в А Н Д районі. А ось це так званий пандус для інвалідів, який ще два роки тому за бюджетні кошти місцевим допомог встановити Станіслав Кушнір, депутат від партії Загіда Краснова «Громадська сила». Це так званий пандус. Коштує він більше вісімнадцяти тисяч. Ну, ви бачите, за що тут такі гроші. Е, до речі, тут дуже незручно, тут замок, і як пораються з цим люди з обмеженими можливостями, взагалі не зрозуміло. Так, вам не почулося. Коштує цей чудопандус вісімнадцять тисяч триста гривень. Нам стало цікаво, чи дійсно коштує споруди таких коштів. Виявилося, пандуси куди більш модернізовані та сучасні коштують в рази дешевше. Замовник робіт – житлово-будівельний кооператив номер триста вісімдесят сім, куди й входить шостий будинок. Вирішили поспілкуватися з головою правління Тетяною Луц.
Что я могу вам сказать? Поставили, человек попросил, инвалид попросил поставить. Поставили в восемнадцатом году. Я откуда знаю, коштує він чи не коштує. Це ж,
Ну, ну гроші ж сплачували. Ви ж роз...
ну не я ж сплачувала, це сплачував, це депутат виділив кошти.
Розмова домофоном обірвалася, але за декілька хвилин пані Тетяна несподівано для нас вирішила поговорити з нами віч-навіч.
Обратилась к э, Станиславу Васильевичу.
Кушніру? Угу.
Да, с просьбой установить. Ну, несколько мы все равно ждали какое-то время.
Угу.
И он э, сказал, что пандус поставим, и попросил, как бы, чтобы я написала еще заявление.
Угу.
Згідно документів, виконавець замовлення ФОП Гаглоєв, а по факту один з мешканців А Н Д району, голова О С Б Б «Шураві», яке, до речі, входить до славозвісної асоціації «Наше Лівобережжя», керівники якої партійці Загіда Краснова. Але найцікавіше далі.
Скільки коштував тоді ось робота ваша?
Ну, я три тысячи взял за пандус.
Тобто ви ось зварили його, так, ну там ось ці металеві?
Ну, мне дали три тысячи, я поехал, купил материал, сварил и поставил. И покрасил.
Угу. Угу. Все, а встановлювали теж ви?
Ну, с монтажом, конечно.
Виникає питання, а куди поділися п'ятнадцять з гаком тисяч? З'явилася нагода запитати пана Кушніра особисто.
З черговою зйомкою брудного відео Т В в нас на масиві. Завтра о вісімнадцятій тридцять відбудеться загальне зібрання членів асоціації по вулиці Берегова, сто п'ятдесят три. Станіслав Васильович особисто дасть коментарі.
Поїхали за адресою, на територію потрапили без перешкод. Здрасте, здрасте. А я на собрание со Станиславом Васильевичем.
Здесь вроде бы, но никого еще нету.
А, еще никто не пришел, да?
Да. Ну, проходите, присаживайтесь.
Все. На годиннику вже е, шоста сорок, і ми чекаємо, досі ніхто не прийшов. Але ми заїхали на територію. На жаль, знімаю на телефон, адже е, ви розумієте, що зараз, якщо ми не дістанемо камери, нас звід, звідсіля е, випхнуть. Чекали приблизно годину, але ніхто так і не з'явився. А наступного дня нам повідомили.
Вчора асоціація «Наше Лівобережжя» збиралися, просто вам сказали неправду. Вони вирішили знімати відосики і поширювати їх в інтернеті. Хочуть показати, які вони круті, як добре, що загідовці їх обслуговують і роблять ремонти за бюджетні кошти. Коротше, вони там сиділи тихо, як миші, і слідкували, щоб ніхто не користувався телефонами.
Таких пандусів в А Н Д районі чимало, а ще більш коштів, які депутати громадської сили, скоріш за все, поклали собі до кишені, прикриваючись благочинними справами. Нагадаю, що до цього підлеглі пана Краснова, створивши фіктивну громадську організацію «Дніпровське об'єднання інвалідів «Доцільне життя», розкрадали бюджетні кошти. Це в доцільному житті.
Но он директор этой компании. А кто его туда затянул, я не знаю. Потому что там, ну, не, ру- не на руку чистые люди работают. На, за счет инвалидов открыли, а дела свои творят.
Інна Бугайова та Андрій Сергєєв, Дніпро Ньюс. Виїзд сімейно- сім- сімейного лікаря до пацієнтів, який не може дістатися до амбулаторії, нововведення для дніпрян. З міського бюджету виділено понад два мільйони гривень на забезпечення послуг автотранспортом. Також у місті за рік було відремонтовано амбулаторії, які дають змогу мешканцям міста отримати е, медичні, е, медичну, медичну послугу, не їздячи до центру міста. Коштом міського бюджету придбано і нове медичне обладнання, меблі та устаткування. Про нововведення та медицину у Дніпрі в цілому поспілкуємося прямо зараз з Олександром Мартишкіним, генеральним директором комунального некомерційного підприємства «Дніпровський центр первинної медико-санітарної допомоги номер десять». Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, місто без окраїн, без, ну, це головна так, ідея для міського самоврядування та мера міста. Скажіть, за минулий рік У яких районах було оновлено обладнання і закуплено нове?
Ну, для нашого центру, мабуть, це дуже така важлива програма мера, тому що наш центр, амбулаторії одна від одної знаходиться на відстані більше ніж п'ятнадцять кілометрів. Тому від, відкриття нової амбулаторії в, на житловому масиві Чаплі за, за адресою Чаплинська, дев'яносто шість було основною подією минулого року.
А що саме з'явилося?
З'явилася нова амбулаторія. Вона, да, будівля була реконструйована, повністю модернізована, закуплено медич-, необхідне медичне обладнання, меблі, кондиціонери, все, що необхідно для кваліфікованої, кваліфікованого надання медичної допомоги лікарям та комфортного перебування пацієнта.
Амбулаторія, так? Угу. А є таке, угу. А є таке, чим пишаєтеся більше за все в амбулаторії?
Ну, мабуть, найбільше ми пиш-, ми пишаємось нашими лікарями. На сьогоднішній день вони працюють у надскладних умовах, це всі вже розуміють.
Скажіть, які плани на дві тисячі двадцять перший рік?
У дві тисячі двадцять першому році ми плануємо, що вдасться завершити реконструкцію ще двох амбулаторій, однієї на житловому масиві Північний і іншої на житловому масиві Придніпровськ. І тоді всі наші три житлових масива будуть повністю охват-, охвачені новими модернізованими амбулаторіями.
Угу. Угу. Скажіть, мені дуже цікаво ось ця функція виїзд лікаря до пацієнта додому. А, взагалі, декілька питань в мене виникає. Куди телефонувати? Чи потрібно ставати в чергу? У який термін має прибути лікар до тебе?
Ну, перше хочу сказати, ніякої черги нема. У кожного пацієнта, який уклав, уклав декларацію з лікарем, є його лікарський особистий номер. Він може зателефонати, зателефонувати або особисто лікарю, або зателефонувати, зателефонувати в відповідну амбулаторію і викликати лікаря додому.
Скажіть, а яку саме допомогу може надати лікар так, при виїзді до пацієнта? Скільки грошей на це виділило міське самоврядування? І ось за якими критеріями найцікавіше буде визначатися, чи може дійсно пацієнт ну, доїхати так, до лікарні, чи ні?
Зрозуміло. Ну, як вже казав, що <clears throat> на сьогодні всі вже зрозуміли, що лікарі пра-, пла-, працюють на складних умовах. Тому викликів по дрібницям вже немає. Е, За кошти міського бюджету нам було виділено два і шість мільйона гривень. На ці кошти у нас є чотири санітарних автомобілі, які закріплені за кожною з амбулаторіями, тому проблеми у виїзді, виїзді на, додому до хворого немає. Виклик хворий може записати, зателефонувавши, як вже казав, або лікарю, або через реєстратуру. Виклик обслуговується в день його запису.
Мгм.
Ніяких передач на інший день, день такого не може бути.
Мгм. Ну, от на прикладі вашої амбулаторії, скільки а, буде лікарів е, там виділено на ось такі екстрені виклики, так, додому?
Ні, ця амбулаторія не дуже велика, там закріплено десь три двісті — три триста населення, тому там працюють два лікаря, які надають допомогу і в амбулаторії, і вдома цим мешканцям.
Мгм. А знаєте, як будуть ставитися до таких порушників? Ну, наприклад, там дзвоню, кажу, вмираю, не можу, потрібен лікар. А приїжджають там по факту, там, наприклад, не знаю, просто температура.
Ну, буде проведена просто бесіда. Температура від температури теж може відрізнятися і може бути провісником якогось важкого серйозного захворювання.
Мгм. А, Я так розумію, ви декілька ра- разів наголосили на тому, що лікарі зараз знаходяться в такому складному становищі, дійсно їх не вистачає, вони е, в надумовах працюють. Можливо, декілька слів своїм колегам е, для підтримки, адже ми розуміємо, що ковід так він е, триває, зараз набирає своїх обертів. Можливо, декілька слів підтримки.
Я хочу сказати, що лікар, по-перше, крім того, що він повинен дбати про своїх хворих, але він повинен дбати і про себе, про своїх близьких. То, то, тому бережіть себе, бережіть своїх близьких, і це буде запорука того, що ви будете гарно працювати, ваші хворі завжди отримують необхідну первинну медичну допомогу.
Пане Олександре, я вам дуже дякую, що завітали до нас. Я вам теж бажаю міцного здоров'я і е, працьовитості, і не хворіти, і ваші близькі теж.
Дякую вам за запрошення.
Нехай будуть здорові.
Дякую вам.
А я нагадаю, ми спілкувалися з Олександром Мартишкіним, генеральним директором комунального некомерційного підприємства Дніпровський ц- е, центр первинної медичної е, медико-санітарної допомоги номер десять. Наразі випуск новин добіг кінця. Повернемося вже о шістнадцятій нуль нуль свіжими новинами для вас, наші телеглядачі.